Аріночка прийшла за Ганусі в садочок. Добрий день.
Добрий день.
Хто ти там такий лежить? Привіт! Ти така радість маленька. Та ти садочка тебе бачиш? Аріночка забирає тебе з садочка. Все, вже побігла. Що ти ганяєш? Класно? Ганусь, ти де там? Ой, господи. Який він такий золотий. Побігла. Добрий день. Мафинка, ти сьогодні не біжиш до мами? Ні? Залишай, залишай, молодець. Біжи бігом, моє сонечко, кохане, ти така радість. Ти красуня, кажи до побачення виховательці, кажи пока-пока. Там є, а ти до побачення. Хай що? Ну, хай до побачення, ну, пожалуйста. Машинка крута, дуже класна. Тако, до побачення, да? Добрий день. Ганусь, привіт. Та ти що?
Каже, я зайнята дуже.
Ай, ти ж, господи мій милий. Ти так біжи до мами. Привіт, красуня така. Що ти, як діла? Гануся, Ганна Марічка. Шкафчик хлопчика. Ти заглядала? Закривай, так. Ганусь, пішли, пішли, будемо вдягати що додому. Ганусечка, не ламай шкафи. Не буду зламати. Ганна Марія, пішли. Стільки багато шкафчиків класних. Які красиві, да, Ганусечка? Такі ручечки є. Ти пішла до свого шкафчика? Бери, будемо одягатися, йти додому. Перезуємося зараз. Переодягнеться красуня. Да, Гануся? Анна Марійка, в мене носочки, я доставаю носочки свої. Бубуха! Вставай. Давай, що будемо ганяти по садку, Ганусь? Пішли, бо сестричка чекає. Будемо одягатися? І кракунчик маленький золотий. Кать, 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 кать. Зі злюблю зараз я. Що там така гоняка тут ганяє? Ні, давай збиратися, ти вже збиратися. Давай збиратися, збиратися. Давай збиратися.
Усики. Давай одягатися, давай. Пішли, мама вдягне, і будемо йти тоді додому. Що ти підеш голенька? То хто хоче поганяти? Хто хоче поганяти такий золотий мамиць? Не можна вловити, щоб одягнути. Не зупинити те дитя, не зупинити. О, какука.